Багато хто вважає його сірим кардиналом італійських лівих. Колишній голова уряду та міністр закордонних справ Масімо Далемо очолює аналітичний центр європейських лівих. Італію поглинула криза зони євро наприкінці 2011 року. Відтоді вона повільно рухається вгору, але великою ціною. План жорсткої економії означає підвищення податків, пенсійну реформу, а тепер і реформу працевлаштування зі стимулами для найму а також спрощення процедури. Дори для звільнення. Як ви вважаєте, для лівих це правильний вибір? повинен сказати, що в Італії зроблено дуже важливий крок вперед зі зміною уряду Берлусконі Це для Італії та зони євро була дуже хороша новина, тому що не Італія несла відповідальність за кризу, а уряд але те, що відбувається сьогодні, у тому числі реформа зайнятості, коли запроваджується велика гнучкість без необхідності посилення соціального захисту в країні, де немає мінімальної заробітної плати, де обмежені допомога по безробіттю і соціальний буфер, чи є тут ризик? la division dramatique ля дивізіондраметік на Проблема полягала у розподілі ринку праці між працівниками та молоддю менш захищеною між більш стабільною робочою силою і абсолютно нестійкою, яка не мала жодних прав і обмаль захисту. таким чином реформа має два обличчя: з одного боку більш гнучкі умови роботи для соціально захищених працівників, але з іншого боку, більш високий рівень захисту. Для молоді, ситуація якої була ненадійною. На мою думку. Проблема розподілу ринку праці ще не вирішена, але реформа дала змогу зробити крок вперед. Італія, як правило зазнає менше тиску на ринках, але останнім часом запозичення починають даватися в знаки. Країна переобтяжена боргом, який становить 120% ВВП, і перебуває у стадії рецесії. На вашу думку, чи є вихід з цього лісу? Ні, я думаю, ми повинні усвідомити, що це загальноєвропейська проблема, а не лише італійська. Це те, що зараз відбувається на усіх європейських ринках. але італія є частиною проблеми. так, звичайно, звичайно, італія є частиною проблеми. Але треба підкреслити дві речі. По перше, Італія є країною заможною, і багатство італійців набагато перевищує борг. Це означає, що у нас є ресурси всередині країни по друге, як було продемонстровано у минулому з лівоцентристськими урядами, проді і Чампі можна зменшити державні витрати. Ми зменшили державні витрати на 5 пунктів нижче ніж правий уряд, не заторкуючи засадничі соціальні права. Мокелеґуверно дет сатаки сантуші двора соціально фундамента при саме препари наступного року у вашій країні прийдуть вибори так само, як і у Німеччині. Невдовзі вони відбудуться у Франції. На вашу думку, чи будуть зміни у цих трьох країнах? так, звичайно, я знаю, що ринки не люблять виборів. Тому що іноді здається, що демократія є нестерпним тягарем для фінансових ринків. Але я думаю, що не ринки вирішують долю народів. Так, я думаю, нам потрібні зміни. І я певен, ми можемо змінитися, тому, що три великих європейських країни Франція, Італія і Німеччина, разом репрезентують 200 мільйонів громадян ЄС. Це з 330 мільйонів громадян зони євро. Отже, це дійсно важливі країни, але чи буде цього достатньо, щоб збалансувати Європу, де досі домінують праві? Це паври, це це неправда, це неправда, тому що я думаю, усе змінюється. У Словаччині маленькій країні перемогли ліві. У Словенії ліві виграли, але дійсно у Європі при владі переважають праві і ми бачимо результати. Нам потрібна європейська стратегія зростання, а це означає європейські інвестиції, євробонди. тобто. Ми потребуємо європейських гарантій на борги. Це не означає, що кожна країна повинна сплачувати цей борг, але потуга Європи може привести до зниження процентних ставок і вивільнення ресурсів для зростання без витрачання забагато грошей для фінансових спекуляцій. Це те, що не може бути зроблено, доки при владі пані Меркель. <різований> так, я думаю, що пані Меркель відіграє негативну роль для Європи. Повинен сказати це щиро. Перед лицем кризи вона представляє дуже егоїстичну Європу. Інкесіратуторос запитання на іншу тему, Рік тому 63 особи біженці з Лівії померли від голоду і спраги на човні, бо ніхто не прийшов їм на допомогу. Італія знала про це і нічого не зробила. Про це йдеться у доповіді Ради Європи, яка також ставить під знак запитання позицію НАТО. Як ми дійшли до того, щоб дати людям померти у морі і не пустити їх на італійську землю? не Je pense, mais je le disais déjà. я думаю, але я казав це навіть тоді, що імміграційна політика, яку проводив уряд Берлусконі, це справді чорна сторінка у нашій історії, так само як і угода між Італією і урядом Каддафі про повернення нелегальних мігрантів але проблема у тому, що до їх повернення треба перевірити, чи немає серед них біженців, які мають право перебувати в країні загалом, чи є розбіжності у цьому питанні в Європі між цінностями, які сповідуються, і ставленням до мігрантів осіб, які шукають притулку? Чи бачите ви це протиріччя в Італії? Так, Я згоден з вами. Крім того, вважаю, нам потрібні іммігранти. Тому що якщо ми хочемо зберегти баланс між молоддю та людьми, які виходять на пенсію, нам потрібні іммігранти у найближчі роки. Навіть сама європейська комісія визнає, що нам потрібно приблизно 30 мільйонів іммігрантів у наступні 15 років. Так Що я думаю, нам потрібна європейська політика імміграції, якої у нас немає. Ми говоримо про Італію, але подивіться на Мальту. Там ніколи не було такої політики. Якщо з'являється човен. Єдине, що вони роблять, це вказують на шлях до Італії. Більше солідарності масімодалямо. Дякуємо.